Знайома ситуація, правда? Підліток, який, здається, втратив будь-який інтерес до навчання. Чому так відбувається? Сьогодні ми розберемо один дуже цікавий підхід, який не просто пояснює цю відстороненість, а й пропонує цілком конкретні рішення. Почнемо з однієї цифри, яка, чесно кажучи, вражає. Уявіть собі, у третьому класі аж сімдесят п'ять відсотків дітей кажуть, що обожнюють школу. Це ж переважна більшість. А тепер перемотуємо час уперед до десятого класу. І що ми бачимо? Ця цифра просто обвалюється до двадцяти п'яти відсотків. Усього чверть. І ні, справа тут не в смартфонах, як багато хто думає. Це стара, глибока проблема. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку з'ясуємо, у чому суть цієї кризи. Далі познайомимось із чотирма так званими режимами навчання, розберемо їх по парах. І наостанок, найголовніше, поговоримо про те, яку роль у цьому всьому відіграють дорослі. Отже, криза залученості. Якщо коротко, то проблема в тому, що прірва між тим, що вивчають у школі, і тим, що потрібно в реальному світі, стала просто величезною. І підлітки це дуже гостро відчувають.
І ось підтвердження. Лише тридцять відсотків підлітків бачать реальний зв'язок між уроками і своїм майбутнім. А коли ти не розумієш, навіщо щось робиш, з'являється відчуття безпорадності. Мотивація просто зникає.
Але є і протиотрута. І це, мабуть, ключове слово на сьогодні – суб'єктність. Це просте відчуття, що ти контролюєш своє життя, що ти за кермом, а не просто пасажир, якого кудись везуть. Це про те, щоб бути активним творцем, а не пасивним споживачем. Ну а тепер найцікавіше – чотири режими навчання. Це не просто класифікація, це нова мова, яка допомагає зрозуміти, що відбувається з підлітком, а не вішати на нього ярлики.
І ось це надзвичайно важливо. Це не типи особистості, це тимчасові стани, режими, в яких може опинитися будь-хто з нас. Між ними можна і треба перемикатися. Це лише знімок ситуації тут і зараз, а не вирок на все життя.
Отже, ось вони. Пасажир робить абсолютний мінімум просто, щоб його не чіпали. Досягатор сфокусований на оцінках та зовнішніх результатах. Опонент активно чинить опір системі. І нарешті дослідник – той, хто вчиться, бо йому по-справжньому цікаво. І подивіться, як у кожному режимі змінюється рівень тієї самої суб'єктності – відчуття контролю.
Давайте почнемо з першої пари – пасажири та дослідники. Почнемо з режиму, в якому, на жаль, перебуває більшість сучасних учнів. Так, більше половини учнів – це пасажири. Вони присутні на уроках фізично, але ментально вони давно вже вийшли.
І знаєте, що найнебезпечніше? Такий учень може мати цілком пристойні оцінки, і дорослі навіть не помічають, що насправді йому все абсолютно байдуже.
То як же допомогти пасажиру? А все починається з інтересу, будь-якого. І цей слайд ілюструє ключову ідею. Немає правильних і неправильних захоплень. Скейтбординг може розвинути суб'єктність не гірше, ніж участь у моделі О О Н. Чому? Бо це власний вибір, власна ініціатива, власна пристрасть.
І ось наша кінцева мета – режим дослідника. Це коли навчання стає внутрішньою потребою. А тепер увага, цифра, яка просто шокує. Менше чотирьох відсотків учнів кажуть, що у них є час у школі займатися тим, що їм справді цікаво. Вдумайтеся в це. Менше чотирьох відсотків.
Рухаємось далі. Досягатори та опоненти. У них обох високий рівень суб'єктності. Вони діють. Але ця дія або дуже крихка, або спрямована не в те русло.
З досягаторами все непросто. Є два типи. Щасливий прагне майстерності, для нього невдача – це частина шляху. А от нещасливий керується перфекціонізмом. Він панічно боїться помилитися, і будь-яка невдача може його зламати. Це дуже небезпечний стан, який веде прямисінько до вигорання.
А що ж опоненти? Ми звикли бачити в них проблемних дітей. А що, якщо подивитися на них як на дітей, у яких є проблеми? Ця цитата одного учня говорить сама за себе. Часто їхній опір і гнів – це просто невдала спроба сказати, що їм потрібна допомога. Це крик, для якого вони не можуть знайти правильних слів.
Гаразд, з режимами розібралися. І тут виникає головне питання. А що ж робити нам, дорослим? Як ми можемо змінити ситуацію?
І тут є просто фантастична новина, яка нічого не коштує грошей. Вплив батьків колосальний. Те, яка атмосфера панує вдома, вдвічі важливіше для шкільних успіхів, ніж фінансове становище сім'ї. Вдвічі. Але є один метод, який гарантовано не працює. Більше того, він шкодить. Це повчання і нотації. І це не просто чиясь думка, це підтверджено науковими дослідженнями. Уявіть собі експеримент. Підліток лежить в апараті еф ем ер те, який сканує активність мозку, і в навушниках чує запис голосу власної матері, яка його критикує. І знаєте, що відбувається? Ділянки мозку, які відповідають за вирішення проблем та самоконтроль, буквально вимикаються. Тобто, коли ми читаємо нотації, ми не допомагаємо, а навпаки, блокуємо здатність підлітка знайти рішення.
То що ж працює? Замість того, щоб бути над ними, треба стати поруч з ними, в одному окопі. Допомогти знайти хоча б одну маленьку крихітну перемогу, щоб з'явилася віра в себе. Завжди пам'ятати, що їхній мозок ще розвивається, він наче на реконструкції. І головне, не вимагати стрибати через прірву, а просто допомогти зробити один маленький півкрок уперед.
І наостанок, давайте замислимось над простим питанням. Як можна вже сьогодні дати підлітку у вашому житті хоча б крихітну частинку суб'єктності? Маленький вибір, маленьке рішення, маленька відповідальність, бо саме з таких крихітних, непомітних кроків і починаються по-справжньому великі зміни.